Друзі, усім вітання на моєму каналі! Сьогодні я пропоную насмажити домашніх, соковитих, ароматних і дуже смачних біляшів. Саме цим рецептом я особисто користуюсь вже не один рік. І повірте, він мене ще ні разу не підводив. Тому збираємося всі на кухні, збираємо усі необхідні інгредієнти і починаємо готувати. І незабаром ви зможете смакувати домашніми біляшами. Для тіста нам знадобиться вода, пшеничне борошно, оливкова олія, сіль, сухі швидкодіючі дріжджі та цукор. Спочатку приготуємо заварну основу для тіста. Для цього із загальної кількості борошна візьміть три столових ложки, додайте сіль і заливаємо все дуже гарячим окропом. При цьому ретельно все перемішуємо і заварюємо тісто. Ось така от заварна основа має у нас вийти, без жодного комочку. Лишаємо її остигати. Далі в окрему миску насипаємо сухі швидкодіючі дріжджі, додаємо цукор та теплу воду і все гарно перемішуємо. До розчинених дріжджів додаємо оливкову олію і ще раз перемішуємо. Тепер додаємо остигшу заварну основу та борошно. І замішуємо тісто. Місити необхідно всього декілька хвилин, три-п'ять, не більше. Просто гарно з'єднуємо інгредієнти між собою. Тісто має вийти ось таким от липким, але більше не додавайте борошна. Після замішування даємо тісто підійти сорок хвилин при кімнатній температурі. Для начинки беремо свинину, цибулю, яйце, сіль та перець. Якщо ви берете не готовий фарш, а м'ясо, то фарш краще робити блендером або м'ясорубкою. Для цього просто подрібнюємо та змішуємо усі інгредієнти між собою. Солимо та перчимо за смаком, і фарш для біляшів готовий.
Приступаємо до виготовлення біляшів. Для цього в окрему миску налийте собі трохи олії, для того, щоб змащувати руки, адже тісто у нас досить липке. Формуємо біляші таким чином, як показано на відео. Для смаження біляшів краще брати пательню з високими бортиками. Наливаємо туди олії і добре розігріваємо сковорідку. Біляші смажимо на середньому вогні по декілька хвилин з кожної сторони до золотистого кольору. Обсмажені біляші краще складати на паперові рушнички для того, щоб позбутися зайвого жиру. І подивіться, яка лише смакота у нас з вами вийшла. Друзі, це дуже ароматно, смачно і соковито. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Усім бажаю приємного смаку! Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться в коментарях своїми враженнями від рецептів. Будемо готувати ще більше!